Сили оборони тиснуть ворога та просуваються на сході та півдні країни. Зокрема, українські військові продовжують наступ на Мелітопольському та Бахмутському напрямку. Впродовж доби на фронті відбулося 24 бойових зіткнення.
На Бахмутському напрямку Сили оборони України успішно відбили атаки противника в районі Ягідного Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки. Успіху не мав. Сили оборони України продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. Закріплюються на досягнутих рубежах. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки. Тут протягом минулої доби окупанти здійснили 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Запорізькому напрямку атаки ворога в районах Малої Токмачки, Роботиного та Новоданилівки Запорізької області завершились для окупантів значними втратами у живій силі та в техніці.
Вночі російські загарбники знову атакували Україну ударними дронами. Наша протиповітряна оборона знищила 17 із 24 випущених московитами шахедів. Інформацію щодо наслідків атаки уточнюють. За даними командування повітряних сил ЗСУ, росіяни запустили безпілотники з південно-східного та північного напрямків. Цього разу російські мопеди летіли по траєкторії Сумщина, Полтавщина, Кіровоградщина та Дніпропетровщина. За цим маршрутом захисники неба знищили 17 ворожих безпілотників. Пожежа спалахнула на нафтопереробному заводі у Кременчуці через влучання окупантів. Працюють екстрені служби, повідомляє обласна влада. Про постраждалих інформації немає. Вночі загарбники кілька разів гатили по Полтавщині. Сили ППО працювали по ворожим дронам. 5 людей постраждали від ворожих обстрілів на Донеччині за минулу добу. Росіяни понад 30 разів били з артилерії та завдали авіаудару по Вугледару. Про це звітує обласна військова адміністрація. Московити обстріляли вулиці Авдіївки та Званівки, понівечені оселі у Плещіївці, багатоповерхівка і приватні будинки у Часоярській громаді. Вибуховою хвилею вибиті вікна та двері. Також пошкоджена домівка у Сіверську. Під вогнем росіян Мар'їнська громада, Богоявленка та Максимівка. У Лиманській громаді сталося 17 обстрілів. 128 ударів завдали росіяни по території Запорізької області минулої доби. За даними тамтешньої обласної військової адміністрації, під ворожий вогонь потрапили жителі майже 2,5 десятків населених пунктів. Загарбники били з реактивної артилерії по Новодарівці, Левадному та Степовому. Завдали авіаударів по Оріховому, Роботиному і Малій Токмачці. Поліцейські зафіксували 35 повідомлень про руйнування об'єктів житлової інфраструктури регіону, зруйновані оселі мирного населення, знищені господарські споруди, автотранспорт. Крім того, в Оріхові надвечір загарбники обстріляли пожежну частину. Техніка та особовий склад не постраждали, однак у самій будівлі ДСНС вибиті вікна, понівечені стіни і покрівля.
Московити вдарили по Херсону, обстріляли різні райони, повідомляє голова міської військової адміністрації Роман Мрочко. Закликав містян залишатися в укриттях. Через російські обстріли минулої доби загинули двоє жителів Херсонщини, серед них і поліцейські. Ще 4 людини поранені. За даними обласної військової адміністрації, загарбники випустили майже 6 сотень снарядів по області. Вдарили по навчальному закладу в Херсоні, медичних установах у Бериславському та Херсонському районах. Росіяни знову били по Нікопольському районі на Дніпропетровщині. Під прицілом були районний центр, Червоногригорівська, Мирівська та Марганецька громади. За повідомленням обласної військової адміністрації, 5 осель із побитими вікнами, понівечені 2 автівки, зачепило і лінії електропередач. Попередньо без постраждалих. Вартові неба з повітряного командування «Схід» перетворили на металобрухт 2 безпілотники московитів. Лише кожен третій житель Черкас може сховатися від ворожих атак в укритті. Для інших місць немає. Експерти порахували, що всіх сховищ у Черкасах вистачить на 100 тисяч населення, коли у місті живуть утричі більше людей. Тож тут почали встановлювати мобільні укриття. Це залізобетонні конструкції біля місць масового скупчення людей, де сховищ немає. Перші встановили поблизу місцевого гіпермаркету. Як реагують містяни, дізнавалася Яна Лимаренко.
Бетонні споруди біля парковки гіпермаркету – це щойно встановлені перші в місті мобільні укриття. Вони поки що повністю не обладнані, але вже можуть захистити від небезпеки у разі потреби. До магазину щодня приходять сотні людей, а от сховища тут немає. Тож під час тривоги всіх відвідувачів відправляли додому, а працівники йшли на сусідню вулицю до найближчого укриття. Це укриття розраховане на 20 людей. Воно захищає від вибухової хвилі та уламків. Укриття виготовляють на Черкащині на одному із підприємств, де відливають залізобетонні конструкції. Першим варять каркас вагою 500 кілограмів. Потім його заливають бетонною сумішшю. Це скорочений процес виробництва мобільного укриття. Усі інші деталі – комерційна таємниця, тож показувати не можна. У будівництві укриттів задіяні близько сотні людей. Конструкція важитиме майже 70 тонн, тож для зручності у транспортуванні його роблять окремими сегментами.
Тут 500 цемент іде, це щоб за що чого ми робимо 6 на добу, тому що він швидко вистигає.
На складі чекають встановлення вже кілька конструкцій. У роботі мають три замовлення від двох дитячих садків з області та ще одне від громади. У кожного замовника свої побажання, тож стандартним залишається лише розмір бетонних стін.
Стандартно ми пропонуємо дану споруду з лавками і з дверми, які спеціально виготовляються і мають функцію захисту даної споруди. Лавки розміщені по дві сторони. Ми також За бажанням закладаємо технологічні отвори для того, щоб в майбутньому можна було поставити кондиціонування, вентиляцію, проточку.
Виробництво одного укриття коштує близько 700 тисяч гривень. Влада Черкас за бюджетні гроші замовила таких 18.
Ми брали приклад обратно з міста Героя Харків. Саме перше модульне укриття було там. Але дослідивши історію, ми зрозуміли, що коріння йде із Ізраїля. Ізраїль, Харків, Київ, ну і вже ми Черкаси. Да, були вони попереду встановилися в Дніпрі, в Запоріжжі, в Херсоні, але ми розуміємо, що Черкаси теж повинно бути захищено і ми повинні бути готові до будь-яких подій.
Мобільні укриття – це єдиний варіант захисту у місцях, де немає можливості облаштувати підземні, кажуть у Черкаській обласній військовій адміністрації.
Набагато скороченіша процедура, яка тендерна, да, тобто це самий проект, тобто він вже готовий. Це досить зручні моменти для їхньої установки. Це можливість перевести в будь-який необхідний момент, зосередитись, якщо, наприклад, десь буде проходити масовий захід, і ми можемо там зосередити декілька, зразу привести. Ну і, звичайно, їхня вартість по відношенню до того, що капітальне будівництво, воно передбачає набагато більше процесів. Туди ми маємо в капітальному будівництві вкладатися і в систему вентиляції, систему освітлення, систему там опалення. Ми маємо забезпечувати для великої кількості людей відповідні великі матеріально-технічні потреби.
За чистоту і порядок в укриттях відповідатимуть комунальники та заклад, біля якого встановлять. За потребою їх облаштують санвузлами. Містяни нові укриття вже побачили, але оцінили не всі.
Потрібно в зв'язку з тим, що був такий магазин, то, звісно, потрібно.
Ну, товсте наче. Ну, потрібно, не потрібно, це таке. Як ракета прилетить, тоді потрібно.
Да, навіть не знаю, якби там було щось під землею, я вам скажу, то тоді б да, воно б викликало якусь надію. А так, таке щось, ну.
Нині у Черкасах можуть сховатися від загрози з повітря лише третина містян. Така ж ситуація в області. Тож дефіцит безпечних просторів влада планує компенсувати мобільними укриттями. Насамперед їх встановлять у місцях великого скупчення людей та біля лікувальних і навчальних закладів. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.